Їх називали стовпами режиму Януковича. Під час Євромайдану продажні судді сотнями штампували вироки активістам. І Як виявили гроші вже через рік після втечі диктатора, більшість з них продовжують працювати, але вже на нову владу. Складно ж повірити, що з кожним з заплюмованих суддів можна домовитися окремо. Має бути людина, яка керує суддівською мафією. І уявляєте, ми її знайшли. Весь суддівський корпус часів легітимного Януковича в повному складі заступає на службу в новій Україні. Це історія про фальшиві вибори, мільярдні оборудки та замок на березі моря. Гриночна не составляє нім'ямільярди доларів. Хрещений батько української корупції в суддівському корпусі або імперія Ківалова. Першим кроком у створенні всеукраїнської системи контролю за судами стала школа з підготовки власних суддів. Гніздо для кишенкових юристів розкинулося біля Чорного моря. У курортній Одесі називається Ківалівська академія. Інститут, юридичний інститут при університеті Одеського імені намічникова. В отсутстві ректора було підписано приказ у тому, що підрозділення становиться самостоятельною структурою і таким чином. Образом... Одним росчерком пера в течение одного дня появилась Одесская государственная юридична академія. Академія клептомана Ківалова стала одним з найголовніших постачальників кадрів для системи штампування замовних судових виробів. Папа прокурора нам не важна навіть регіон України присилає своїх чат обучатися здесь для того, щоб потім по наследству передавати свої должності. Ну, у нас є взагалі цілий е, сімейний такие кланы, где Кто-то в этой семье является судьей, кто-то является прокурором, кто-то служит в милиции, например, семейство Крикливых. Папа является одним из заместителей Кивалова, один из сыновей является судьей в Приморском суде, второй в прокуратуре транспортной работы. Ставка на освіту повністю виправдала себе тоді і продовжує працювати на свого ляльковода. Ми зараз подали іск на Ківалова на його академію, на МГУ. Вот на сьогоднішній день п'ять е, суддів Приморського суду взяли самоотвод. Тобто вони до сих пор, коли йому по собачій придані, або його бояться. Коли Ківалов приватизував Феміду, його вже нічого не стримувало від грабунку по-великому. І в Одесі з шаленою швидкістю почала зникати земля. Получив в управління землі, Юра Кадемія відказується від земель в пользу единственного е своєї вуза, ректором точно так же є Кивалов. І вона власністю вже часткою. Найбільш знаковим придбанням став Казковий палац біля моря. У народі прозваний будинком Гаррі Поттера. В домі Гаррі Поттера написано, по крайній мірі, у всіх рішеннях, заявленнях і сесіях Горсовету, що це здання для відпочинку професорсько преподавательського составу Міжнародного гуманітарного університету. Хоча відпочивальників науковців, тут мало хто бачив, про справжнього володаря цих хоромів говорить кожен другий. Не треба, галите, лаву, Завершением гучной аферы стала цена, яку платит приватная компания за користування землею. Дружеских или каких отношений с властями города, с предыдущими и предпредыдущими, поэтому всегда просятся о том, чтобы аренда всех зданий, сооружений составляла одну гривну в год. Вы знаете, нужно уметь организовать. Незважаючи на буремне минуле, Сергій Кивалов до сих пір не гребує приймати активну участь у політичному житті Одеси. Бази отдыха Фімідах на этой базі отдыха прописані студенти академії, которые учатся они никогда здесь не отдихали. Они використовуються на виборах, таким образом препятствують осуществі збирательного права. А вибираються ті, которые... нужны власть придержащим, ну, в частности, Кивалову. Допомогает ему в этом величезный админресурс его академии. Студенты на выборах – это основной электоральный ресурс Кивалова. Так называемое общежитие для студентов называется она «Фемида». Там, когда необходимы выборы, прописываются, порядка 200 250 человек. Эти 200-250 человек делают выборы Вот в этом золотому месте Одеської області кілька сотень голосів цього гуртожитку забезпечила людям навколо ківалівської орбіти найсмачніші місця на ділянці суші між Ліманом і Чорним морем. За те, що на сьогодні ківала допомог э, помог тому же звягінцеву стати головою Затокського посілкового совета. Сьогодні ківал почетний громадянин гражданин затоки. Это была одна из найуспішніших кампаний Кивалова. Красу коррупционной игры сполна оцінив в бомонд бумонт Януковича. Сюда приезжал льовочки, осуществлял, наверное, контроль за этим строительством. Здесь был Азаров, поэтому без власть придержащих здесь не обошлось. Они игноруют люстрацію и продолжают штурмовать владні кабинеты. Его не интересовала юридическая законность решение, которое он требовал принять, он просто говорил, должно быть так. Коррупционер, друг Путина и латентный сепаратист Кивалу. Людина, яка знищила украинское право. Эта система, рожденная им, она продолжает уничтожать народ.